Найближчими місяцями Кремль активізує інформаційний тиск на Україну, щоб переконати людей у поразці, змусити капітулювати та посіяти розбрат між військовими, владою і населенням. Як повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, пік активності очікується взимку. Ці дії впливатимуть на дипломатичні процеси і будуть відбуватись на тлі провалів Росії на фронті.
Андрій КОЗІНЧУК, військовий психолог, доєднується до нашого етеру. Андрію, наші вітання. Доброї ночі.
Бажаю міцного здоров'я.
І взаємно, так.
Ну, ще ми і встигаємо подякувати за службу, бо День Збройних сил України ще триває, ось ще 12 хвилин.
Та дякую вам.
Дякуємо ми вам, слухайте, від імені нашої аудиторії, зокрема. Ну окей, те, про що ми зараз повідомили, так направду, це не є жодна новина. Росіяни вже тривалий час, <clears throat> даруйте, тривалий час, і то не від 22-го року, а і навіть не від 14-го року, а набагато раніше проводять свої інформаційно-психологічні операції, намагаючись сіяти розбрат. Ми пам'ятаємо історію про три сорти українців і багато-багато іншого. Та? Але ось цей етап, чим він може відрізнятися і, ну, властиво, нам до чого готуватися?
Враховуючи, що перемовини дійшли трохи в тупік, не тому, що українська група перемовників не йде на якусь зговірливість. Росіяни прекрасно знають, що ми не готові віддавати території наші саме через народ. І наш народ не готовий на такі поступки. Саме того, ну, одна із версій, саме того, оце інформаційне пропагандистське їхня навала хочуть зробити саме таку операцію щодо того, що Україна вже і так програла. Воно, як правило, передається як всіма можливими методами. В основному вони на ботофермах, що до сих пір, але це і через короткі відео, так звані рілси, через інстаграми, тіктоки, все, що тільки завгодно. Ну і, звісно, будуть якісь якоби помийки російськомовні викидати супер-мега новини. В чому буде суть? Що Україна, в принципі, програє, особливі там удари де на Збройні Сили України, ну, їхні улюблені теми ТЦК, ухилянти, Збройні сили набагато менші, ніж Росія, і вони вже там всі майже здалися. Вроді би стара історія, просто воно буде подаватися там під новим соусом. І при всьому тому, що Росія зменшує гроші в деяких регіонах Росії зменшилась виплата за підписання контракту. Але на інформаційне, на ІПСО вони грошей не зменшують. Тобто це така стаття бюджету, яка постійно у них іде ну, великим фінансуванням. І якби, ну, там ми ненавиділи нашого сусіда, але треба визнати, що в ІПСО ну, вони постійно розвиваються в всьому. Я не думаю, що тут буде якісь сильні втрати серед українців, бо у нас вже якась така, я не знаю, вакцина вже від цього ІПСО. Але те, що будуть навалювати якось інформаційно, ну і давати якісь приводи для того, аби ми сварилися між собою, то це, ну, точно буде. Ну і, звісно, паралельно з тим, коли вони подають ІПСО за кордон, тобто на нас і на Європу, вони ще насичують ІПСО свій внутрішній ринок. Тобто основний гравець для ІПСО російського – це все-таки внутрішній ринок. Вони мають годувати лайном своїх людей для того, аби утримувати владу, аби, ну, люди були в страху. Так телят легше контролювати.
От дивіться, ну російська ІПСО – це одна справа, але тут їм ще добряче допомагають. Ось остання історія – вбивство військовослужбовця Збройних сил України у Львові, той, що, власне, працював у групі оповіщення. І якщо подивитися в коментарі під цими новинами, там є купа смайлів поставлених, які сміються. Туди можна зайти і побачити, що це корейські боти. Ну, очевидно, що це боти. Але є купа людей, які, власне, підтримують такі дії. Ось свіжий приклад, у мене в Фейсбуці пост про напад на поліцейських. Купа людей аплодує, це живі люди, я походила по їхніх акаунтах.
Так.
Вони не розуміють, що Україна скотиться в беззаконня, якщо отак от нападати на військових, на поліцейських. Ну, власне, що з цим робити? Виходить, що у росіян вийшло посіяти ось цей розбрат.
А, ні, це чисто українська тема. Тут росіяни взагалі не при чому. Ми красавчики в цьому, ну, от прям посваритися із сусідом внутрішнім, наша улюблена штука. Але, та, дійсно, була дуже потужна атака ботів, була саме під новиною загибелі військовослужбовця ТЦК у Львові. Потужно просто боти накинулись. І органіка, звісно, підкатила, тобто, ну, українці. Але оцей тип населення, він характеризується, ну, такою пасивністю. Тобто, да, їх дійсно багато. Слухайте, вони серед нас. Але сказати, що вони готові до якихось супердій, ну, точно ні. Огидно розуміти, що, ну, серед нас є такі люди, але давайте не будемо ідеалізувати. Ну, так, ми патріоти, ми любимо свою країну, але, ну, і серед нас може бути паршивиця. Що робити? Це саме головне.
Не забувайте про себе і про своє власне оточення, перш за все дітей. Говоріть про це. Не треба ставати на броньовик, закидувати руку вперед і казати вперед, товариші. Але проговорювати, аби усвідомлювати, хто твоє оточення, це дуже важливо. Не соцмережами, мабуть, єдиними, а от таким найближчим колом. Ви здивуєтесь, що одна, дві, три людини є такі, які мають трошки інше бачення. І плекайте свою бульбашку, любіть її, заохочуйте, ну і себе заодно. Тому що із-за того, що війна, твоє коло спілкування зводиться до твоїх однодумців. Але там, не знаю, твій сусід, родич, я не знаю, кум, вони можуть мати і іншу думку. І наша задача не так пригнобити, як мати якийсь майданчик для переговорів. Нам ще дуже важко, ми ще не навчилися говорити про іншу думку без, я не знаю, без якоїсь агресії, в тому числі пасивної. А нам варто все-таки навчитися це все діло проговорити. Це ще все попереду.
Ну та, Андрій, от ви зараз говорите якраз про ці бульбашки, і мені видається, що важливо говорити теж про те, як ми собі даємо ради з комунікацією з людьми, які проживали і наразі проживають інший досвід, ніж ми персонально. Та? Ну, бо це там війна, яка породила величезну кількість поділів, хтось, хто втратив дім свій фізичний, в сенсі землю, чи не втратив, будинок як такий, хто не може до нього повернутися, хто натомість живе вдома, хто є за кордоном, проживає один досвід, від того не перестаючи підтримувати Україну, і хто проживає в самій Україні, хто є в війську, хто в війську не є. І тут дуже багато ось цієї демаркації. Чи ми собі з цим радимо? Тому що насправді ці поділи є, ми їх бачимо, але як з ними працювати?
Ці поділи дуже сильно треба стирати. Я вам наведу дуже короткий приклад. Уявіть собі вояку, який вже 11 років воює, і він там недавно втратив там двох товаришів в бою. І уявіть собі 15-річну дівчинку, у якої кіт помер. От, наївся якоїсь фігні, кіт помер. І можна би сказати, ну, господи, ще одного заведеш. Але з точки зору психології, от ця дівчинка може страждати набагато більше, ніж воїн. Бо він уже адаптований, у нього вже не перший випадок і так далі. І не можна порівнювати всі ці штуки. Якщо якась людина страждає не так, як ми думаємо, це не означає, що її треба обов'язково обесцінювати. Ну і навчитися підтримувати цих людей, ну, досить, досить важлива штука. І коли ці люди, які перенесли дуже важкий біль, навчаться підтримувати тих людей, які перенесли, ну, не таку широкомасштабну трагедію, але зможуть підтримати, це буде дуже потужно. Ну, от нам треба буде все-таки от вчитися тому, аби підтримати один одного. І взагалі оця підтримка – це одна із ключових факторів ну, післявоєнної розбудови. Тому що коли ми кажемо там післявоєнна розбудова, то, здається, зараз будівельники прийдуть і будуть там, не знаю, Маріуполь відбудовувати. От крім цього, що є оця от психологічна штука, навчитися нам приймати менші трагедії, ніж нам би здавалося. Ну і, звісно, не обесцінювати. Ну і ми тут з військовими також працюємо для того, аби, ну, слухайте, ви в курсі, що в тилу, ну, люди також можуть страждати. І коли ми про це можемо поговорити, то ну, ми можемо підтримувати одного. У нас поки що з цим проблема. У нас є змагання, хто більше, ну, настрадав. От.
О, давайте не міряться болем, Андрію, мусимо вас зупиняти. Не міряться болем, бачите, хтось може від меншого поштовха дістати більше страждань, ніж хтось навіть від більшого болю. Андрію, спасибі вам велике. Андрій КОЗІНЧУК, військовий психолог, був у нашому ефірі.
Тут подякуємо та нашій аудиторії. Бережіть себе, дрони літають над частиною України. Тримайтеся тепло, ну бо зима прийшла. Побачимось.